Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитву, молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. Христос хотів, щоб ми розуміли Його як особистість. Розуміння як особистості. Ми багато говоримо про Бога, говоримо про віру. Читаємо Святе Письмо, ми говоримо, читаємо святих Отців. Але ким все ж таки є для нас Бог? І яскравим прикладом того, ким для мене є Бог, це тоді, коли людина попадає в якусь скрутну ситуацію, коли у людини виникають проблеми. І от саме тоді ми можемо зрозуміти і пізнати, а хто є для мене Бог. І от архієпископ Шин, він висловлює цю думку, що коли Христос прийшов, тобто він цю думку, що Христос хоче, щоб ми пізнали Його як особистість, і він це говорить на основі того, що як люди поставилися до Христа, кого вони хотіли, кого вони бачили в ньому. Той, який дає їм хліб, той, вони бачили лікаря, який оздоровляє всіх, можливо, і обурювалися, якщо він когось не оздоровив. Вони хотіли в ньому бачити великого воєначальника, царя, що звільняє ізраїльтян від Риму, звільняє від всього цієї біди, яка є.
Але чи дійсно саме всім цим був Христос? Зрештою, для всіх нас, ким є Бог? Коли почалася ця війна ще в далекому 14-му році, а особливо зараз, коли відбулося це повномасштабне вторгнення, ким став для нас Бог? Думаю, що для багатьох Бог став наче талісман, як якась чарівна паличка, яка так нею махнеш, і все станеться в одну хвилину. І розумієте, а коли все налагоджується, чи ми згадуємо тоді про цю чарівну паличку? І от тому, знаєте, Бог дає нам ось ці випробування, щоб ми кожного разу для себе нагадували і відповідали собі, давали відповідь на це питання. Ким для мене є Бог? Чи Він є особистістю, тобто тою особою, яку я люблю і заради якої я живу? Чи це є, я навіть не знаю, як сказати, річ, не річ, не можна сказати про Бога, що це річ. Але чи це є сприйняття Бога як того, який просто виконує мої бажання? Я неодноразово наголошую на тому, що чому так нам важко зараз стало в цій війні? Здавалось би, і зброя є, ну і люди були, зараз вже менше. Мало залишилось наших військових. Треба бути чесним. Чому ж тоді так важко є? І ворогів вже ж теж менше є. Як на мене, відповідь проста. Ми поставились до Бога як до чарівника. Не як до дорогої особистості, а як просто до виконавця моїх бажань. Коли була біда, коли це все почалося, всі щиро, ревно, багато молились, жертвували свій час заради нашої України. А зараз заради кого жертвуємо свій час? Заради телеграма і новин, заради якихось своїх справ. Жертвуємо час заради того, щоб відмазатись від війни. Жертвуємо час не на Бога і не для Бога.
І цим самим людина засвідчує, що Бог для неї не є особистістю, що Бог для неї не є отою найдорожчою, найлюбленішою особою в її житті. А якщо Бог не є таким для нас, то стоїть одне просте питання. А що ми хочемо тоді від Бога? Якщо я Богові не даю те, чого сам від Нього хочу, я хочу від Бога часу для себе, я хочу від Бога любові, виконання своїх бажань. А я це все роблю по відношенню до Бога. Оце і є відповідь на запитання, ким є для мене Бог. Всі ці речі стаються для того, щоб дати відповідь, ким є Бог в моєму житті. Ось ці випробовування. Згадайте цього Йова. Бо, по суті діла, його страждання, його терпіння – це було запитання. Йове, а ким для тебе є Бог? І Йов дав відповідь, що це той, який дарує йому життя. Це той, який дарує йому все. Це той, заради якого варто жити. І як результат, всі його терпіння, страждання перетворились на великі здобутки ще більше. Тож, якщо ми хочемо зрозуміти, чому так в моєму житті все є ненормально, як ми так думаємо, то маємо дати собі просту відповідь. Ким є для мене Бог? Особистістю чи простою чарівною паличкою, яка має виконувати мої прихоті і мої бажання? Даймо собі відповідь, ким є Бог для мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, <clears throat> хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!